Привіт, друзі! Ми з CraftOil знову з сюрпризом і сьогодні покажемо вам щось по-справжньому потужне.
Новий маслопрес на сімдесят тонн.
Ми довго слухали наших клієнтів і помічали, що їм бракує потужності, зручності та компактності в одному пресі. Так і народилася у нас ідея створити унікальний маслопрес, якого ви не знайдете ніде.
Ми взяли кращі моменти з трьох моделей: листових пресів за надійність, швеллерних за міцність, італійця за автоматику і створили новий рівень австрійця.
Цей прес не просто черговий продукт у лінійці CraftOil, це інженерний проєкт, який ми розробляли від нуля. І почалося усе з креслень і три де-моделей. Ми з командою інженерів прорахували кожен міліметр, як зменшити габарити, але зберігши потужність. Далі реальний метал. Ми зварювали, шліфували, фарбували і все вручну. І кожен зварний шов перевіряли особисто, щоб усе було ідеально. Ну а потім найвідповідальніше – це збірка. Це як конструктор із сотень деталей, які повинні зійтись з точністю до десятих міліметра. І от коли ми вперше натиснули кнопку «Пуск», ми зрозуміли, що він вартий кожної витраченої години. На відео це все так швидко та просто, але розробка та створення його зайняло у нас більше року. А тепер давайте пробіжимося по характеристикам. Австрієць розрахований на сімдесят тонн тиску, але при цьому залишається, ну, максимально компактним. Тобто навіть у невеликому цеху він чудово впишеться.
Його гідроциліндр – це окрема історія. Він розроблений за нашою технологією з нуля. Ми розробляли його самостійно, але щоб він працював стабільно при великих навантаженнях, ми використовували австрійські комплектуючі. Весь циліндр виготовлено в Україні на нашому виробництві. Ми повністю контролювали весь процес виробництва від підгонки кожної втулки до перевірки герметичності під тиском. Він буквально розчавить сірникову коробку, бо опускається повністю до станини. Цей циліндр є серцем австрійця. Саме він дає сімдесят тонн тиску і ідеально віджимає олію з кожної зернинки насіння. Друзі, даний маслопрес має найбільший виліт гідроциліндра, який є на ринку України.
Він складає аж тридцять шість сантиметрів. І це нам дозволяє використовувати будь-які бочки без використання доповнительних поршней і надставок. Друзі, а зараз ми поговоримо про нашу раму. Висота нашого маслопреса від столу складає метр двадцять, ширина п'ятдесят сім сантиметрів і глибина по ножкам сорок сантиметрів. Робоча зона нашого маслопреса. Глибина двадцять шість, ширина тридцять п'ять і висота до поршня тридцять чотири сантиметри. Друзі, дані розміри дозволяють ставити діжку об'ємом шість літрів. Виготовлена вона з листового метала, зварна, дуже міцна, витримує тиск більше, ніж сімдесят п'ять тонн. В даному маслопресі ми вирішили всі грубі деталі згладити, заховати наш циліндр, тим самим встановити сюди манометр. Всі угли в нас кругленькі, заокруглені. А саме головне, що в цьому маслопресі зроблено, зайди сюди, гарне, красиве підключення нижнє, де у вас немає кучу шлангів лишніх. Все акуратно заховане. Також у нас є віконце, де підключається наш сам гідроциліндр до виходів. Завдяки тому, що в нас є ножки, сама рама не стоїть на поверхності стола, припіднята, тому можна тут спокійно протерти, якщо у вас потекло масло. Друзі, на цьому циліндрі ми вже встановили зйомну шайбу, яку можна зняти. За допомогою неї ви можете не використовувати ніяких проставок, вона якраз чітко підлягає під наш капролоновий поршень і під наші діжки.
А тепер найцікавіше – маслостанція. Вона теж розроблена нашими інженерами з нуля.
У ній одразу два електродвигуни. Це означає більший тиск, швидкість руху циліндра, стабільна робота при інтенсивному виробництві. Плюс блок керування та вся електрика продумана до дрібниць, все автоматизовано, але при цьому просте у використанні. Один двигун у нас на нуль сімдесят п'ять кіловат, другий на півтора кіловата. На цій маслостанції у нас є заливна горловина, фільтр для очистки масла, Також у нас є автомат для вимкнення-вимкнення автоматики і розйом для підключення нашого виносного пульта. Об'єм баку в даній маслостанції у нас складає двадцять п'ять літрів масла. Так, на даному бакові у нас встановлений рівень масла, показчик рівня масла і температури масла. Також є зливна пробка для масла, виходи шлангів для підключення <clears throat> гідроциліндрів. Живлення даної маслостанції відбувається від мережі двісті двадцять вольт. Дана маслостанція має розміри шістдесят на сорок і висотою по двигун у нас буде сімдесят сантиметрів. Ну і звичайно, ми продумали за універсальність. Цю маслостанцію можна підключити до інших маслопресів. Прес працює на повній автоматиці, ви просто задаєте цикл і далі все відбувається без вашої участі. Ви спитаєте, а що по режимам? Зараз ми вам покажемо. На даному пульті ми зробили два режими роботи – автоматичний і ручний. За допомогою автоматичного режиму ми ставимо наш пульт. Наша маслостанція працює за часом. Це время тискнення, це время відпочинку. Кнопочка аварійної зупинки, кнопочка підняття і опускання нашого гідроциліндра. Коли ми переводимо в ручний режим, ми працюємо від цих кнопок. Вверх і вниз. За рахунок того, що в нас два електродвигуни, наш гідроциліндр рухається довольно таки швидко.
Тобто увімкнув, запустив і можеш займатися паралельно іншими процесами. Ну а тепер час показати, як ось цей красень працює в реальності.
Ми можемо багато розмовляти про технічні переваги, але краще один раз побачити або навіть віджати, як то кажуть.
А для цього запросимо людину, яка знає все про віджим і наші преси. До речі, друзі, Анатолій – це наш експерт з виробництва продукції в CraftOil. Анатолій, іди до нас.
Всім привіт! Так, з чого вам видавити олійку?
Толя, давай з чорного кмину, тому що це одна із найтвердіших культур в крафтовій олії. І якраз глянемо, на що здатен цей красунчик. І який буде вихід олії. І розкажеш нашим глядачам, як з цим маслопресом можна керувати і чи зручно, чи ні.
Ось дивіться, пуск, і прес відразу йде в роботу. І, і зверніть увагу, циліндр працює значно швидше, ніж на класичних моделях, завдяки двом двигунам у нашій маслостанції. Ну що, перші краплі пішли, і тепер саме цікаве – наша автоматика. Вона працює без затримок, тобто процес проходить без зупинки, без перегрівів та без постійного вашого втручання. А тепер включаємо автоматичний режим та йдемо пити каву. І так, пройшло півгодини плюс трохи, і що ми отримали? З півтора кілограма сировини ми отримали приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів олії. Вихід склав майже сімнадцять відсотків, і це є дуже високим показником, за яким гоняться всі виробники крафтових олій. А ми не гонимось, ми вже з ним. А тепер щодо висновку. Я працював з усіма нашими пресами і скажу вам чесно, він потужний, точний та зручний. А саме головне, що він робить свою справу так, як треба.
Дякую, Анатолій, що показав та розказав нашим глядачам, як нашою новинкою користуватися. Тому, як бачиш, результат вражає. І якщо ти мрієш про власне виробництво, Австрієць може стати твоїм стартом або новим крутим оновленням старого обладнання.
Це не просто прес, це інструмент для бізнесу, створений руками людей, які самі в цьому бізнесі. Пишіть, дзвоніть нам або переходьте на наш сайт. Ми підберемо конфігурацію саме під вас з автоматикою, гідравлікою та під ключ.
І щоб не пропустити новинки та живі тести, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок і побачимось у наступному відео.